Алгоритми Amazon K D P змінюються, і для того, щоб встигати за цими змінами і дійсно мати кращий результат, я записала вам це відео, де я розкажу саме про те, що вже віджило і що зараз працює, щоб ви могли це використати. І мене звати Габрук Уляна, і я Amazon-видавець вже майже десять років. І на моєму каналі я розказую про книжковий бізнес на Амазоні, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і поїхали, що стосується сьогоднішньої теми. І я починала свій бізнес на Амазоні ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли насправді в Україні про Амазон ніхто особливо не говорив. І я сама дуже мало що знала про цю платформу, насправді. І ті алгоритми, які працювали майже десять років назад, і ті, які працюють зараз, вони дуже сильно відрізняються. І давайте спочатку поговоримо про те, що працювало раніше, щоб поговорити потім про те, що працює зараз. Перше, що не працює зараз, це додавання якомога більшої кількості ключових запитів у заголовок, підзаголовок та у опис книги. Тут має бути баланс. Раніше можна було засунути тридцять ключових запитів у заголовок, підзаголовок і опис, і Amazon вас ранжував у видачі по цим ключовим запитам, просто тому, що ви додали їх у свою книгу. А зараз, на жаль, це вже не працює, і це стало не так просто. І друга цікава тема, яку робили раніше ка де пе-підприємці, це додавали свої книги у зовсім нерелевантні категорії. Наприклад, умовно, моя книга про дієти могла бути у категорії трансмітери, що тобто абсолютний нонсенс. І це працювало, тому що у категорії, наприклад, трансмітери була мала кількість книг, і я могла отримати бестселер досить легко. І за такі дії можна отримати від Амазону попередження. Якщо будете продовжувати, то декілька і, можливо, навіть отримаєте бан. Але я не рекомендувала би це робити насправді, тому що немає сенсу. Amazon зараз навіть сам може змінити категорії, і ви навіть не помітите, яким чином ваша книга виявилася зовсім в іншій категорії. Тому це зараз не працює просто. І ще одна штука, яку раніше я робила також сама, тільки нікому не розказуйте про це. Я робила дуже багато несправжніх відгуків. Тобто зараз я цього Не роблю, ну ви зрозуміли. А, але раніше я могла зробити на одну книгу просто тисячі відгуків, і вони залишались на цих книгах. Але насправді Amazon така цікава платформа, де вони самі створили систему, де люди без відгуків не купують, але при тому, щоб отримати перші відгуки, ти не можеш їх просто взяти ніде, ти не можеш попросити друзів. І це досить така непроста історія, тому Amazon проти фейкових відгуків у величезній кількості, і вони постійно злітають. Особливо у період перед к'ю чотири Amazon запускає такі чистки, запускає свої алгоритми, зараз вже і підключає ей ай, і де навіть насправді вони видаляють і справжні відгуки, але дев'яносто плюс відсотків це таки фейкові відгуки. Тому тут потрібно дуже бути обережним і не робити дуже масово саме несправжні відгуки. І ще одна цікава штука, яка працювала раніше, а зараз не працює, це що Amazon розумів раніше, що книга буде успішною, в принципі, її бустив наверх, таким чином, що коли книга мала дуже багато скачок в перших три-п'ять днів, ну, скачок, покупок я маю на увазі також, в цей момент Amazon розумів, що все, книга успішна, і сам якби цю книгу підіймав своїми алгоритмами наверх. Тобто вона швидше отримувала бестселер, вона отримувала свій бі ес ар, вона набагато краще працювала за допомогою реклами, але зараз працює трішки по-іншому. І давайте поговоримо таки, що ж зараз працює. І говорячи про останню тему, яку тільки що я розкрила, це те, що для того, щоб бути успішним, не так важливо отримувати дуже багато продажів у перших три-п'ять днів, як важливо постійно отримувати стабільну кількість продажів. Тобто, якщо умовно раніше в перших три дні ми отримували сто сейлів, тобто сто продажів, то зараз набагато важливіше отримувати на протязі десяти днів по десять продажів. І далі Amazon буде набагато краще розпізнавати, що ця книга успішна за допомогою своїх алгоритмів. І вона буде краще працювати і рекламно, і у видачі з'являтися, ранжуватись по різним ключам. Тобто в цьому випадку це спрацює набагато краще. І таким чином, просто отримуючи постійні продажі, ви будете підтримувати стабільний бі ес ар, І це дуже важливо саме перший місяць, тобто насправді важливі перших десять днів, але якщо глобально взяти, то набагато важливіше саме перший місяць. Він, в принципі, присвячений тому, щоб підтримувати B S R в певних позиціях. Тобто, зазвичай, якщо я бачу, що B S R якось падає, я дозамовляю викупи для того, щоб мати стабільно ці продажі. Тому що другий місяць ми вже можемо починати щось отримувати. А перший місяць – це, в принципі, повністю все про інвестування та утримання своїх позицій та B S R. Bestseller Rank, хто не знає, це саме рейтинг видачі на Амазоні. З приводу нюансу, про який я розказувала вам на початку, додавання багатьох ключових запитів у заголовок та підзаголовок, та, в принципі, в опис також. Зараз краще додавати більше найбільш релевантних ключових слів, тобто не так, краще додати менше найбільш релевантних слів, нехай це буде, наприклад, чотири, ніж додати там двадцять не дуже релевантних. Тобто найкраще спрацює додавання саме дуже важливих ключових запитів, про що ваша книга. Зараз, в принципі, якщо ви зробите по старій стратегії, ви навпаки сконфузите просто Amazon, і він не буде розуміти насправді, кому показувати вас видачі, тобто він не буде показувати вас по всіх цих ключових запитах, а він саме просто не буде зрозуміти взагалі, який із цих ключових запитів, які ви внесли, який дійсно релевантний. Приведу вам невеликий приклад. Нехай це буде тема здорового харчування, і ви в це здорове харчування туди вставите ключові запити, такі як смузі, салати, а, якісь здорові супи, нехай буде, і щось ще снеки, тобто закуски. І Amazon в такому випадку він не буде просто знати, чи вас показувати по смузі, чи вас показувати по супам, чи по салатам. Тобто він, в принципі, вас нікуди взагалі не додасть, не буде ранжувати вас. Тому набагато краще саме оприділитись, яка у вас тематика, і потім вже вставляти ключові запити, саме релевантні до вашої теми книги. Що стосується відгуків, перше, що важливо, це шукати справжніх таких людей, яким цікава ваша книга, які залишать просто щирий відгук зі свого аккаунту. Це можна зробити, наприклад, за допомогою Facebook воронки або якихось інших платформ.
А що стосується відгуків, ще важливо зараз, що, наприклад, у вас є скількись покупок, і з них стільки залишили відгуки. Наприклад, сто покупок і десять відгуків. І це плюс-мінус підтримується. І це важливо, тому що Amazon бачить таким чином, що людям подобається ваша книга, і вони залишають відгуки на вашу книгу. І тут цю конверсію покупок у відгуки можна збільшити за допомогою того, щоб просто попросити людей у своїй книзі залишити відгук на вашу книгу. І також дуже класно, коли у вас є Verify, тобто верифіковані відгуки на вашу книгу, замість там двісті неверифікованих. Класно, коли є все-таки десяток верифікованих, тобто дійсно люди купили цю книгу, прочитали і залишили відгук на Амазоні. І ще також, що буде насправді плюсом для вашої книги, це саме верифіковані відгуки. Чому? Тому що верифіковані відгуки – це показник того, що людина купила книгу, прочитала і потім залишила відгук на Амазоні. Останнім часом чомусь верифіковані злітають, але насправді, я думаю, це просто через ці там тимчасові алгоритми чистки від Амазону перед к'ю чотири, що там щось у них не так працює, як мало би працювати. І впевнена, що вони це змінять, і знову вага стане набагато більше саме для верифікованих відгуків. В принципі, і ще момент, крім того, щоб просто попросити відгук, можна ще зробити якийсь класний лід-магніт або принести якусь велику користь додатково до цієї книги. Просто поставте себе на місце клієнта і подумайте, чи моя книга приносить достатню користь, чи ні. І якщо не приносить, то зробіть її такою, щоб вона мала максимальну користь для вас, якби ви були клієнтом. І тоді зазвичай люди дуже щиро і вдячно залишають більше відгуків. Тобто конверсія просто органічних продажів у відгуки набагато вища. І для цього ви просто мали на початку розуміти, яка саме ціль вашої книги. Чи це якийсь фан, тобто щось, отримати якесь задоволення, отримати якусь легкість, провести час з друзями, це якісь там квізи, наприклад, чи судоку, чи що завгодно. Чи якщо це якась книга корисна, то зробити максимальний research, аналіз ринку, подивитися, а що ж люди шукають в цій книзі. Тобто проаналізувати відгуки інших людей по такій самій темі, зрозуміти, що би їм принесло дійсно користь велику. Не просто написати книгу, згенерувати чатом джі пі ті і все.
А саме зробити її такою, щоб люди залишали потім відгуки і були вдячні вам за те, що ви створили таку книгу. Що стосується категорій, то дійсно важливо, щоб категорії були просто релевантні, і тоді все буде чудово. І зараз Amazon зробив таку можливість, що можна додавати не дві, а три категорії вже, бо раніше було тільки дві. Але насправді, це такий теж невеличкий лайфхак, можна додавати навіть п'ять категорій, просто написавши Amazon відповідний лист і попросивши додати у більшу кількість категорій вашу книгу. Не завжди це виходить, але спробувати варто. Ще одна річ, яка насправді непогано зараз працює, це додавати сторонній трафік, тобто розміщувати свою книгу якомога більшій кількості вебсайтів, додавати якийсь TikTok, Instagram, тобто розвивати невеличкий бренд, розвивати саме вашу книгу різносторонньо і старатись отримувати трафік ззовні. Amazon зараз дуже подобається, коли люди приводять сторонній трафік ззовні на Amazon. І в такому разі він бачить, що людина старається і також допомагає самостійно, тобто зі своєї сторони, піднімає вашу книгу наверх. З приводу стороннього трафіку також хочу поділитися інформацією, що Google трафік, тобто Google реклама, вона вважається досить дорогою, навіть порівняно з Amazon рекламою, яка досить таки не дешева. Але от Facebook трафік, тобто саме залучення аудиторії нової за допомогою Facebook, все більше Amazon видавців та Amazon авторів використовують дійсно Facebook рекламу, тому також варто спробувати Facebook рекламу. І основне ще, що я хотіла сказати, це хотілося б, щоб ви розуміли алгоритми Амазону, чому вони це роблять. Тому що я розумію, чому, і в принципі це стається досить логічним, і я би сказала, що це на краще, тому що це веде до покращення якості книг, до покращення, в принципі, амазоновської платформи і до більш задоволених клієнтів на виході після дійсно покупки книг на Амазоні. І Amazon робить це для того, щоб люди, які створюють якісні продукти, могли також отримувати чесні відгуки, попадати наверх і бути успішними, а не щоб заходили люди, які будують бізнес-моделі, основані на дуже поганих, неякісних книг, книгах, набувають якихось багато фейкових відгуків, і на виході Amazon отримує незадоволеного клієнта. Тобто, в принципі, весь цей концепт Амазону створений для того, щоб на виході отримувати задоволеного клієнта, який повернеться на Amazon і придбає знову там продукти.
Тож, будь ласка, створюйте якісні книги для того, щоб ваші клієнти були задоволені, залишали вам відгуків багато, і щоб вони повертались до вас, повертались на платформу Amazon, повертались до ваших авторів і купували ще у вас, і ви отримували більше грошей. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!